З появою спалахів по всьому місту почалися з'являтися нові невідомі суб'єкти, вони дуже небезпечні. І коли ви зіткнулися з суб'єктом, ми розкажемо, як боротися і забезпечення спокійного проживання в своїй домівці. Спостерігач, коли ви побачили його, постарайтеся зберігати спокій і не дивіться йому в очі. В спостерігача гіпнотичні здібності, коли він дивиться. Коли ви змогли втекти від спостерігача, ви маєте сховатися в безпечному місці. Підвал, кімната без вікон або не на відкритому просторі. Коли ви могли сховатися, маєте подзвонити спеціальному відділенні по надзвичайним ситуаціям. Ви дізнались, що потрібно робити в небезпечних ситуаціях з суб'єктами. Не гуляйте вечорами. Після комендантської години, хай береже вас крематорій.